Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. У жовтні місяці у нас відбудеться дуже важлива подія, закінчується коридор затемнень. 2 жовтня у нас відбудеться затемнення сонячне у знаці зодіаку Терези. І дивіться, де у вас знаходиться взагалі знак зодіаку Терези, в якому домі, за яку сферу життя він відповідає, там у вас будуть нові трансформації і у вас буде новий початок. Тому що сонячне затемнення, воно завжди дає нам поштовх до нових якихось енергій. Вам захочеться бути кимось новим, у вас вже почалися ці трансформації, ви вже почали змінюватися. І зараз по сонячному затемненню, це буде останнє затемнення, до речі, в Терезах. Це щось таке, що вже рік ви над цим працювали, ви до цього йшли, і зараз ви будете мати конкретні якісь результати. Дуже добре в цьому місяці починати підписувати якісь контракти. 2 жовтня взагалі сядьте, пропишіть собі всі свої плани з позиції того, що у вас там вже щось є, як ви далі хочете рухатися. Так, і у вас буде можливість підписувати нові контракти, можливо, або ви будете починати новий бізнес, чимось новим займатися, навчання тут дуже добре буде заходити. У комунікаціях з іншими людьми тут будуть дуже хороші моменти. Звичайно, я зніму ще одне відео на затемнення. Ви дивіться також відео на наступний тиждень. Я також воно вже є на каналі. І давайте дивитися, що у вас взагалі чекає, взагалі якісь тенденції жовтня. Завжди дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Для всіх тих, хто хоче особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться цим відео з вашими друзями. Так, ну що, рибки? У вас взагалі зараз трансформації дуже сильні, дуже багато риб вже змінилося, змінюють свої образи, змінюють взагалі своє мислення, життя у рибок змінюється. Тому це затемнення, воно буде іще більше вас підштовхувати. Так. Перша карта для риб на жовтень 2024-го. Карта помірність. І на дні колоди карта мир. Не спішіть завершувати якісь ситуації. У всьому свій час. Карта помірність взагалі говорить про зцілення, зцілення своєї душі. Можливо, вам прийдеться тут від чогось відмовлятися, від якихось людей або від якихось подій, може від якогось харчування, і ви будете більше слідкувати за тим, що ви їсте, як ви більше спите, так, вам прийдеться відмовлятися від якихось справ для того, щоб отримати якісь більші результати. Будьте біля води, взагалі вода вас буде зцілювати в жовтні місяці. Більше води пийте. Тут можуть бути якісь ситуації з друзями пов'язані.
Вас друзі будуть зцілювати і будуть вам допомагати. І карта говорить про те, що не спішіть. Потрошки, потрошки будуть зміни. Вам потрібно тут зрозуміти взагалі, як вам навчитися, от може розслаблятися рибам, так? Або потрібно буде зрозуміти, куди ви хочете рухатися, і потрошки туди рухатися, не зразу все. Так, і ще карта для риб на жовтень 2024-го. Закохані, і ще один старший аркан. Може, вам тут треба, знаєте, це може бути підписання контракту, або це може бути співпраця з кимось, це поєднання двох людей, це поєднання двох сторін. Може, вам для того, щоб поєднатися, вам тут потрібно буде третя хтось, хто вас зведе. Так, може, якісь там ріелтори, адвокати, або якісь там якісь посередники, які будуть вас зводити, оці дві сторони, чи ви будете в якості цієї третьої людини, яка буде поєднувати якісь дві душі. Також це говорить про закоханість взагалі. Тут може бути зустріч. У вас одразу, дивіться, у вас по старшим арканам місяць пішов, він буде для вас дуже сильно важливий. І тут може бути якась зустріч саме у відносинах любовних з кимось, з іншою людиною, і вам карти говорять про те, що знову ж таки не спішіть. Не треба все і одразу, не кидайтеся от в омут з головою, як ви звикли, а по чуть-чуть взагалі крок за кроком буде розвиватися подія, буде розвиватися співпраця, це може бути навіть пошук якогось партнера, він до вас може прийти, партнер по бізнесу, або так, це буде, якщо ви там якісь документи з кимось підписуєте, якісь угоди укладаєте, то це буде покроково, не одразу все. Але по закоханих ви будете мати ресурс і будете мати дуже хороший результат саме для вас, у вашу сторону. Наступне, на дні колоди, дивіться, двійка кубків. Точно з рибок хтось іще почне тут зустрічатися, напевно, в цьому місяці. Так, карта для риб. Повішаний. Знову карти вам говорять, що зупиніться, не спішіть, не потрібно все й одразу, якась ситуація буде підвішана, не буде їй вирішення. І ви тут можете навіть скористатися цією ситуацією, заглиблюйтеся більше, може будете дивитися на неї зовсім з іншої сторони, і ви будете шукати інші якісь такі нові вирішення питань. Вам, можливо, буде якраз таки якісь завдання, вам будуть приходити, наприклад, на вашій роботі, де вам потрібно буде подивитися зовсім з іншої точки зору для того, щоб вирішити те чи інше питання. Дивіться, що тут Дуже цікаво, тут випадають ніби монети, так, поки ви висите, поки ви от прив'язані, ви можете втрачати якісь ресурси, тому скористайтеся все-таки, не висіть просто, не тримайте ситуацію просто в підвішеному якомусь стані. Це може бути карта, до речі, коли вам удобно буде так, вам зручно бути у підвішеному стані, вам зручно не рухатися. І це якраз треба тут вам буде змінювати. Всі три старші аркани, це взагалі прекрасно. До чого тут цей підвішений? Підвішений про нехватку ресурса. От буде щось не вистачати, будуть ситуації затримуватися саме через те, що вам не вистачає чогось, якихось моментів, може, не вистачає якихось деталей, от потрібно ще трішки почекати для того, щоб уже отримати якийсь результат. Так. От тоді, якщо вам чогось не вистачає, сфокусуйтеся якраз на цьому, сфокусуйтеся на цих деталях і вже давайте туди енергію і додавайте їх взагалі. Додавайте ці деталі, щоб у вас закрилася повністю картина для того, щоб ви змогли підписати цей контракт або з кимось співпрацювати. Так, карта для риб на жовтень 2024-го. І знову підвішений, <laughs> два рази підвішений. Подивіться, але на дні колоди десятка кубків. Тож от ця зупинка, вона, ну, по-перше, можливо, це вам тільки буде здаватися, що ви дуже сильно замерзли, так, що ситуація нерухома. Насправді тут уже сніг підтаює, вже якісь перші промінці є, можна вирішувати, але ви їх поки що ще не бачите. І тут шукайте тоді якісь виходи із ситуації, візьміть це собі так, як якийсь такий квест. Але тут вже перші такі бруньки, перші листочки розпустилися, тож справа, вона вже почала розкручуватися. Єдине, що потрібно ще трішки-трішки вичекати. Так, і ще карта для риб. Імператор, можливо, це буде якесь рішення від якогось чоловіка. Ви подивіться, що у вас одні старші аркани. У вас просто одні старші аркани, на дні колоди ще й маг випадає. Рибки, ну, взагалі, напишіть мені, як у вас цей місяць проходить. Це дуже-дуже важливо. Імператор – це у нас людина, яку дуже тяжко у чомусь переконати. І ви можете якраз такі рішення від цієї людини очікувати. Так? Це може бути якийсь ваш новий начальник, це може бути ваш батько, або це вам потрібно бути в цій позиції, коли ви будете вичікувати, ви будете сидіти, брати відповідальність на себе, брати відповідальність взагалі за всіх, будете дуже багато питань вирішувати, тому що імператор, він є головним. І от вам якраз потрібно буде бути в таких енергіях, вам потрібно буде або чекати цього рішення від когось, від того імператора, або ви з ним станете і ви будете приймати ці всі рішення, ви будете так брати відповідальність на себе, нести її за інших навіть. Імператор часто у нас може бути, до речі, людина воєнна, або хтось, хто працює на державу, хтось, хто має дуже серйозну владу і хороший статус. Тут для жінок особливо, тут ви можете зустріти якогось такого імператора, який буде стояти на своєму і буде, можливо, затягувати якимось чином ситуацію з вами. Так? Знайомство, воно буде дуже повільно рухатися. Так, і ще. Король кубків. Це ви, дорогі рибки, це чоловіки риби, також раки і скорпіони, або це для жінок може бути якийсь такий закоханий чоловік, який буде робити вам подарунки, який буде вам допомагати, який може вас вислухати. Часто це психологи проходять по цій карті, або якісь наставники, хтось, хто буде вас підтримувати саме емоційно у цьому місяці. Обов'язково взагалі будьте собою, сідайте в медитацію, якщо це потрібно, так, наповнюйтеся енергією, будете тут комусь, можливо, якісь подарунки ви робити, або вам вони будуть приходити, але це дуже така хороша світла карта, ви подивіться, там все цвіте позаду нього, він себе відчуває дуже-дуже класно, позитивно, і ви тут все-таки будете, знаєте, от стояти на своєму. Два таких короля, у вас так один імператор, король, ви обидва на троні сидять. Так, наступна карта. Так, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це коли ви виходите на новий рівень, і ви готові взагалі похвастатися, ви готові показати всім, чого ви тут досягли, що ви маєте. <coughs> Вибачення. Так, що ви маєте взагалі, до чого ви дійшли, які результати у вас є. Дев'ятка пентаклів – це збір урожаю. І тут ви можете такі, так, якщо на початку місяця у вас затягнута ця ситуація, ви не маєте якогось рішення, ви не знаєте, як далі рухатися, то під кінець місяця ви тут будете уже себе відчувати дуже сильно стабільно, ви зможете показати себе. Виходіть в люди, показуйте взагалі, що у вас є, показуйте ваші ресурси, тому що вони будуть вам допомагати отримувати нові якісь пропозиції і отримувати якийсь новий урожай. Вже ви будете тут вкладатися, це може навіть бути у вас якісь вже вирішення ситуації, які починалися до цього, в які ви вкладали енергію до цього. Так.
<coughs> Так, карта для риб на жовтень 2024-го. Закохані. І ще раз, другий раз вам старший аркан закохані випадає. Карта повторюється. І знову ж таки, ви можете тут вигравати, ви все-таки підпишете цей контракт, ви виграєте якусь справу, вона буде завершена у вашу користь, ви будете відчувати себе переможцем в цей момент, ви будете відчувати, що ви досягнули тут своєї мети. Це може бути якраз таки, коли ви показуєте себе, ви показуєте, чого ви варті, і тут інша людина, вона йде до вас на зустріч, вона йде до вас на уступки. Або це може бути якраз таки тут дуже хороше таке відчуття себе у стосунках. Ви в стосунках тут будете рости, чи в якомусь партнерстві бізнесовому будете рости. Так, карта для риб. П'ятірка жезлів вам виходить. П'ятірка жезлів – це карта конкуренції. Коли потрібно буде стояти на своєму, і кожен буде тягнути на себе якусь тут своє одіяло. Так? Ви дуже хороша карта взагалі на конкуренцію у спорті. Коли ви займаєтеся спортом, ви тут зможете так виграти або погратися. Це може бути якась гра з кимось. Це може бути, до речі, переїзд, коли вам потрібно буде бути в багатьох місцях одночасно чи робити багато справ одночасно і за всім все контролювати, і ви будете ніби як 5 різних людей в один момент. Або це може бути п'ятірка жезлів каже взагалі не сваритися ні з ким. От якщо ви тут комусь щось доказуєте, то розумієте те, що тут кожен буде стояти на своєму. Це може бути якісь конфлікти у вас. І ще одну сюди карту хочу. Десятка кубків. Завершиться все прекрасно. Що би тут не було, яка би конкуренція тут не була, ви виграєте, ви зможете досягнути свого, ви переходите на новий рівень, і десятка кубків говорить про те, що все ваше оточення буде вас підтримувати, і ви будете відчувати себе дуже-дуже сильно наповненими. Так що тут все good. <clears throat> Так, і оракул для риб на жовтень 2024-го. Сезонний урожай. Карти говорять те, що тут у вас якісь моменти, якісь деталі, вони не будуть вічними. Тому потрібно ними скористатися вже одразу. Не затягуйте ситуацію, не давайте цим так урожаю цьому згнити, тому що його треба от зараз вже їсти. От зараз маєте можливість, робіть щось, не відкладайте на потім. Потрібно, от якщо Карти помірність і повішений говорять вам про те, що не потрібно спішити, забагато не потрібно робити, то тоді фокусуйтеся на тому, що ви маєте, і користуйтеся саме ним у цьому місяці. І не потрібно думати, що якщо тут будуть якісь питання, якісь проблеми, якісь затримки, що це навічно. Це не навічно, але також і якісь, можливо, так, якась співпраця, її потрібно буде вже використовувати, не очікувати, що там потім у вас ще колись якась буде можливість. Так що так, такі у вас рибки карти, обов'язково мені напишіть, стільки старших арканів вам повипадало, просто дуже багато. Як у вас цей місяць проходить, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!